В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Минулої неділі ми говорили про тайну Євхаристії. Ми говорили, як себе поводити до і після причастя. Говорили, як себе тілом готувати. Сьогодні ми поговоримо, як себе душею приготувати. Поговоримо про четверте таїнство, таїнство покаяння або сповіді. Христос відразу після Воскресіння з'явився апостолам. Перше Він сказав їм: мир вам. Друге їм сказав: чи маєте що поїсти? І третє Він сказав: кому відпустите гріх, відпуститься там. Кому затримаєте гріх, затримається там. Тобто це є такий останній подарунок перед Вознесінням Господа Ісуса Христа нам. Цими словами відпустите і затримаєте Ісус Христос з одного боку дав право апостолам відпускати гріхи, а з другого боку зобов'язав вірних визнавати свої гріхи перед священником. Звичайно, якщо вони хочуть, щоб їм цей гріх не був згаданий на страшному суді. Святі отці називають тайну покаяння дошкою для порятунку. Завдяки хрещенню ми потрапляємо на корабель, який має нас доставити до неба. Та як Ной врятувався на кораблі, на ковчезі, так і людина через хрещення сідає на так званий корабль і пливе. Через гріхи ми розвалюємо цей корабель. І чому дошка? Тому що людина може врятуватись якраз доплисти до берега на отій дошці. Та тому і святі отці називають тайну покаяння дошкою для спасіння. Навіть якщо ви щиро жалкуєте про свій гріх, навіть якщо проведете піст у пустелі, написано у старій книзі, харчуючись травою та спите на твердій землі, це вам нічого не дасть. Гріх вас не буде відпущений. Тільки сповідь може відпустити гріх. Щоб добре посповідатись, треба виконати п'ять умов доброї сповіді. Іспит сумління, жаль за гріхи, постанова поправитись, Потім визнати гріх перед священником у сповідальниці. І п'яте – це є покута. Проблема є в тому, що ми з тих п'яти умов доброї сповіді виконуємо тільки дві. Передостанню і останню. Визнаємо гріх і покута. В кращому випадку перших три ми стоїмо в черзі до сповідальниці і собі думаємо, що я маю зараз сказати. Якщо хоча б одну з цих умов доброї сповіді ми не виконуємо, то ця сповідь як мінімум буде недоброю, а як максимум святотатською сповіді. Що ми маємо робити перед сповіддю? Що ми маємо робити і говорити під час сповіді? І що ми маємо робити після сповіді? Перше, це є іспит сумління. Це ви маєте робити за день до сповіді. Перед сповіддю ми маємо приготуватись, тобто зрозуміти, які ми гріхи маємо. Бо є такі люди, які приходять і кажуть, отче, зрішив проти першої, третьої, п'ятої і сьомої заповіді Божої. Інші кажуть, всі добровільні і недобровільні гріхи, свідомі і несвідомі. Ще інші кажуть просто словом, думкою і ділом. Та? А ви собі, отче, думайте, що я, що я собі думав і що я собі робив. Святий Франциск Сальський каже, усі такі слова і отакі формули, як би сказати, це є марна трата часу. Ввечері ми маємо собі застановитись, сісти і проаналізувати, зробити іспит сумління. Що собі подумати? Думкою пройдіться через усі місця, де ви вдень були. Так, коротко. Людей, з якими ви спілкувалися, і обставини, у яких опинились. Та? Ага, з тою говорила. Там якогось обізвала чи ні? Там я осудила чи ні? Ні, далі пішли. З тим я бачився. Обзивав, осудив, матюкнувся, все є. І собі на карточці пишете. Осудив.
Обізвав, матюкнувся і так далі. Я сповідаюсь раз, два тижні. Мало, мало. Ще, ще не зовсім серйозно я ставлюсь до сповіді. Раз на два, три тижні. Я собі свої гріхи записую. Та в телефоні маю нотатник, ви всі маєте нотатник, і собі записую. Той гріх поборов, видалив. Тим гріхом борюсь, його ставлю на перше місце. Ну, така постійно є праця над гріхами. Ті люди, які приходять раз на рік, то тримати яку пам'ять, щоб посповідатись. Це є іспит сумління. Після іспиту сумління, в цей же вечір йде жаль за гріхи. Я ще до сповідальниці не дійшов, я тільки у переддень сповідальниці. Як пожаліти? Щиро жалкувала Магдалина Марія, котра, плачучи, впала до ніг Ісуса Христа. А Господь їй простив. Також Петро, який гірко заплакав, коли усвідомив, що він відрікся Спасителя, коли він згрішив, заплакав. Та впала на коліна, той заплакав. Також Давид проявив справжній жаль за свої гріхи, виявив, лежав на землі, нічого не їв і не пив. Тобто сльози на колінах і піст. Пропустив молитву, літургію. Який би мав бути жаль за гріхи? Іван Хреститель каже, принесіть гідний плід покаяння. Пропустив літургію. Навіть що священник покути не дав, що треба зробити? В будень день піти на службу Божу і сказати: Господи, я не був у неділю до церкви, бо ти знаєш, що я хворий лежав, але я прийшов сьогодні, щоб вийти на нуль. Оце є жаль за гріхи. Це є жаль за гріхи. Пізніше обманули, вкрали, повернути. Необхідно ще перед сповіддю вибачитись. Та, я коли йду, я навіть не коли йду до сповіді, я кожного, кожної ночі, коли я засинаю, коли я щось маю проти дружини, я кажу, вибач, було так. Дружина каже, вибачаю. Та? Або навпаки, вона до мене. Це кожного, кожної ночі, коли ми засинаємо. Але коли я йду до сповіді, коли щось жме, розумієте, але я знаю, що я не можу причастя прийняти, бо мене пече, то я кажу, вибач. І вона усміхнулась, і я усміхнувся, я щасливий, йду до сповіді, і тоді йду до причастя. Коли ми когось осудили, очорнили, який би мав бути жаль за гріхи?
Іншим чотирьом людям сказати щось добре про ту людину, яку ви судили. А? Сильно, дуже сильно. Матюкнулись? Жаль за гріхи які? п'ятдесят поклонів. п'ятдесят поклонів. Жаль за гріхи. В переддень. А потім священник ще додасть вам. Це є щодо жалю за гріхи. Пізніше йде постанова поправитись. То слово поправитись мене дуже веселить. Знаєте, так, поправитись можна, отак можна поправитись. Постанова змінити своє життя. Тобто, уникнення оказії, котра до гріха проводить. Тобто, уникнення тої особи, яка вас доводить до гріха, а яка хоче поговорити. Уникати тої людини. Уникати тих місць і тої компанії, де ви грішите. Слова «я можу поправитись», «я хочу поправитись», «я мушу поправитись», вони нічого не дають. Є формула «я обіцяю поправитись». Бо святий каже, дорога до пекла мощена добрими намірами, яких ми не здійснили. Бо ти кажеш лише хотів би поправитись, знай, що пекло повне тих хотів би. Це є постанова змінити життя. Аж після того всього об'єму проробленої роботи йде сповідь. Тоді ми приходимо до сповіді. Що ми маємо зробити, стоячи у черзі? Найперше помолитись до Богородиці. Словами «Пресвята Богородице, ти вже стільки грішників навернула і ласку доброї сповіді їм випросила. Випроси і мені, щоб і я зрозумів свої гріхи, і щоб з них висповідався». Раз молитва. І потім за кого ще треба помолитись в черзі, коли ви стоїте? За священника. Словами «Господи, я йду до Тебе, а Ти благослови раба Твого Отця, який буде сповідати, щоб через нього я почув Тебе, почула Тебе. І дай мені прийняти все почути, як від Тебе. Амінь. Це черга. Тоді ми приступаємо до сповідальниці, стаємо на коліна, тобто пише, грішник стає на коліна і приймає благословення від священника. Священник має вас благословити на сповідь словами: Господь і Бог наш Ісус Христос, нехай буде в серці твоєму і в устах твоїх, щоб ти достойно висповідав або висповідала гріхи свої. Тоді ви кажете, сповідався, сповідалась тоді-то. Для чого це говорити? Щоб священник зрозумів, що за фрукт перед ним. Та? Чи розганятись, знаєте, заряджати себе на бій, чи можна спокійніше. Після того сказати покуту виконав чи не виконав. Це для того, щоб священник зрозумів, чи було розгрішення на минулій сповіді. Та і тоді грішник починає говорити. Багато людей сповідаються неправильно. То ще давно, давно, давно написано. Деякі йдуть до сповідника, щоб розповісти все те добро, що він робить. Та? Кажучи, я ходжу до церкви, я молюсь вервицю, я не лихословлю, не ображаю інших, з сусідами добре живу. Для чого це все? То людина так перераховує і так мовчу, я кажу, це не гріхи. Це не гріхи, це є добре. Для чого це говорити? Щоб священник вас похвалив? Багато у сповідальниці жаліються, так, хотячи, щоб священник їх пожалів. Багато людей виправдовуються, перекладаючи провину на інших. Я вчора був у відпустовому центрі, на прощі, сповідав людей, слухайте, відсотків сімдесят п'ять сповіді жінки починали зі слів «а мій чоловік», а мій чоловік п'є. Каже один священник, жінка прийшла і розказує, що чоловік винен, чому я грішу. Священник каже, добре, добре, даю покуту. Помолись за свої гріхи, Богородице Діво, але я тобі ще даю покуту за чоловіка. Будь ласка, удома вдариш двісті поклонів за чоловіка, бо ти мені то все розказала. Жінка вже, вже гріхів не говорить. Сповідатись зі своїх гріхів. Розумієте, про інших людей взагалі не говорити. Про третіх людей взагалі не говорити. Тобто себе не виправдовувати сповідальниці, не жалітись і не хвалитись. Часто у людей є бажання у сповідальниці пройти безболісно для себе сповідь. Та вони спочатку говорять такі, такі дрібниці, знаєте, там молоко випив, комара вбив. А доходячи до кінця, знаєте, сповіді, там такі гріхи, що Я вам кажу. Тобто починати сповідь з найважчих гріхів. А тоді вже, то вже потім буде. Називати кількість гріхів. Обов'язково. Так написано. Матюкнулись? Я, як священник, маю запитати, скільки разів. Та й мене дуже тішить. Слухайте, і навіть тут врудно. Вже люди, які приходять і кажуть, отче, матюкнувся вісім разів. Розумієте? Людина рахує, я бачу, що вона рахує. А є такі, які не то, що кричать матом, а говорять матом. Просто собі говорять матом. Кількість гріхів дуже важлива. Обставини, гріх, обставини гріха. Наприклад, візьмемо гріх нечистоти, який при різних обставинах має іншу міру і відповідальність. Іншим гріхом є, якщо сам з собою зрішив, інший, якщо хтось з іншим, іншою, а ще інший, якщо та особа становільно, іншим, якщо ти є в шлюбі, іншим, якщо зі своячкою. Розумієте, я назвав один гріх, але, але різні відтінки того гріха. Тобто приходимо ми до, до сповіді, говоримо чітко, ясно, коротко, що зробив, скільки разів, обставини гріха. Бо деколи люди, людина так, перепрошую, шушляє. Шушляє. Каже, пропустила молитву. Ну просто пропустила молитву. Ну собі думаєш, що молитва повсякденна, що служба Божа, і мусиш так, так з тої людини отак витискати. А що за молитва? А каже, то на службу Божу не пішов. А як добре, а як часто, ну, скільки разів пропустив молитву? Так далі маю запитати. Я маю знати, яка міра гріха. Та не часто ходжу, так деколи заходжу. Ну і все ясно. Чому відразу не прийти, не сказати, Отче, пропустив три служби Божої? Все ясно. І далі пішли. Тобто людина шукає от, <clears throat> отакі викрути і уневинювання. Уневинювання. Щось скажуть, але не все і не так, як було. Один священник, хто прийшов до мене сповідатись вже у віці, поважний священник, назвав свої гріхи чітко, ясно. І в кінці каже до мене, молодого священника, каже, чи хотіли би ви, отче, щось ще уточнити? Ні? Сильно. Ну сильно, от так би мало бути.
Так виглядає сповідь. І в кінці покута. Якщо покуту не виконаєш, то буде новий гріх, і всі ті гріхи до того не прощаються. І це є святотатська сповідь. Ви собі, будь ласка, навчіться, та, бо від сповіді залежить все. І це було би і вам спокійніше, і священнику легше, і Богові приємніше. Диявол нічим так не тішиться, як поганими сповідями. Та погана сповідь – то як випрана сорочка у брудній воді. Та вона стає ще бруднішою. Тому свята Тереза каже священникам: проповідуйте, священники, проти поганої сповіді. Через, бо через погану сповідь загублено багато християн. Амінь. Слава Ісусу Христу!